Привіт! Починати все з чистого аркуша в новому місті – це, знаєте, завжди такий собі стрибок у невідоме. Та сьогодні ми поговоримо про те, як Женева може стати тим самим справжнім домом, і про те, що допоможе знайти опору під ногами. Ну що ж, почнімо.
Людина вже тут, і вона рухається вперед. Задумайтесь на мить. У цих словах стільки сили, правда ж? Адже це означає, що найскладніше, можливо, вже позаду. Сам факт того, що людина тут, у цій точці, це вже величезне-величезне досягнення. І от починається нова історія. Але перш ніж писати наступний розділ, варто озирнутися, бо шлях, який вже пройдено, це ж не просто відстань, це ціла історія, сповнена викликів, сумнівів і, звісно ж, надії.
Абсолютно. Приїзд сюди – це не кінець шляху. Зовсім ні. Це скоріше старт. Уявіть собі, попереду чистий аркуш. І саме в цей момент є всі можливості, щоб почати писати свою власну, абсолютно нову, унікальну історію.
Але що ж дало сил дістатися аж сюди? Давайте поговоримо про найважливіше, про внутрішню силу. Про той стрижень, який вже є всередині кожної людини, який, по суті, і є головною опорою.
І справді, з чого складається така подорож? Якщо відкинути карти, квитки і зазирнути глибше, то що ми там побачимо? А побачимо ми щось неймовірне, незламну силу людського духу.
Ну, найперше, звісно ж, сміливість. Просто подумати про це, залишити все звичне, все знайоме і почати з нуля в абсолютно новому місті. Це ж не просто крок, це вчинок величезної мужності. І так важливо це усвідомити і визнати.
Далі – гідність. Що це таке? А це здатність пройти крізь усі бурі, крізь невизначеність і не загубити себе, зберегти повагу до себе, свою внутрішню цілісність. Оце і є справжня гідність.
І третій компонент – майбутнє. Воно, знаєте, як той маяк у темряві, що вказує шлях. Оце бажання, оце прагнення збудувати краще життя – це ж найпотужніший двигун. Він штовхає вперед навіть тоді, коли здається, що сил вже зовсім-зовсім немає.
І давайте будемо відвертими. Бувають дні, коли опускаються руки, дні, коли повно сумнівів. Це нормально. Але варто пам'ятати одну просту річ. Кожен, навіть крихітний крок уперед – це все одно рух уперед. І це не про виживання, ні, це про творення. Творення свого нового життя.
Добре, з внутрішньою силою розібрались. А тепер давайте від емоцій перейдемо до практики. Бо ж впевнено йти новою дорогою потрібна, ну, скажімо, карта. І знаєте що? У Женеві така карта є.
Так, як же почати орієнтуватися у всіх цих нових правилах та можливостях? У Женеві для цього є продумана система – спеціальні інформаційні семінари. І це, повірте, не просто якась бюрократія. Це, по суті, сім дверей, сім ключів до самостійності та впевненості.
Отже, що це за кроки? Все дуже логічно. Починається все зі знайомства з самою Женевою, з вирішення простих побутових питань, далі здоров'я, потім соціальне страхування, адміністративні справи. І так, крок за кроком, аж до питань громадянства та спільного життя у громаді. Кожен такий семінар чи ательє, як кажуть місцеві, це ніби фрагмент пазла. Разом вони складають повну картину і дають ту саму впевненість у кожному аспекті нового життя.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Давайте зазирнемо у майбутнє. Бо кожен крок, про який ми говорили, кожне зусилля – все це цеглинки для побудови нового дому. Це про надію. І про те, що своє місце можна знайти де завгодно.
Що ж варто тримати в серці, що б не сталося? Ну, по-перше, усвідомлення, що людина не сама у цьому світі. Завжди є спільнота, є хтось, хто готовий допомогти. По-друге, право на надію, його ніхто і ніколи не зможе відібрати. І третє, мабуть, найсильніше – бажання бути щасливим – це сила, яку неможливо зупинити. Це такі собі три стовпи, на яких все тримається.
І бачите, ми знову повертаємося до того, з чого почали. Так, підтримка ззовні – це надважливо. Але найголовніша сила – вона всередині. Та сама стійкість, та сама воля – це і є той фундамент, на якому можна збудувати що завгодно.
Ласкаво просимо додому, до того самого дому, який зводиться власними руками. Цеглинка за цеглинкою, прямо тут, у Женеві.
І на завершення одне питання. Питання, яке насправді є початком нового етапу. Якою ж буде та перша, найважливіша цеглинка, закладена у фундамент нового дому? Можливо, вже сьогодні?